Так, друзі, всім привіт! Ну що ж, все-таки прийшов час поливати нашу малинку. Ну, воно і раніше треба було вже, і так ми трошки її здоров'ячко в неї забрали. Ну, трошки просто урожай зміститься. Так то вона ще відійде. Тут копав траншею, то ще є волога, тут глиниста земля, то тримається знизу. Але просто довго підбирав, ну, чим полить її. Думав раніше мотопомпу куплять, але ж там вони треба тільки високого тиску. Ці, звичайні, там, які подають на довжину до тридцяти метрів, то їй не вистачить, щоб продавити капельку. Тут довжина рядків сто метрів. Ну і гляну, побачу. Не хочеться посередині копати, щоб у дві сторони розкидати. Попробую з цієї сторони прокопавши, і щоб на всю довжину продавило б капельку. Ну, от поливати замовив отакий насос чи помпу. Це він від вала отбора буде йти. Це італійський Фероні триста М Т. Там є двісті, триста і шістдесяточки вроді би що. Це він прямо надівається на, на вал отбора, якби, і сам, сам затягує воду, не треба ніде не заливати нічого. Зразу поливається. То побачу, він йде не, не крильчатка всередині, а йде роликовий. І також ні консультанти, ніхто не міг такого дати. Наприклад, чи поливає хто їм малинку, чи не поливають. Всі кажуть, має поливати, а там, щоб таким користувалися, то, то ще немає такої практики. Це зварив отакого фільтрика, щоб закидати у цю канаву. Поприхвачував трубу, ставив тут, позаглушував це, поприхвачував і думаю, ще його марлею обмотаю. А там вже перед самою трубкою то буде йти отакий дисковий. Пропускна способність десь біля двадцяти кубів у годину. Там регулюється, трошки прижимається, але я жав на мінімум, бачу, хай краще фільтрує, щоб капельку нам не спортить. Зараз будемо чіпляти, потрошку вже пробувати. Ну, монтаж, звичайно, дуже шикарний. Не треба там ніякі станки до нього, нічого. Вал отбора надівся отак. Зараз граніком зажимаємо.
Цього ж топорика. Так. І отут, якби щоб не прокручувався він, то йде така, оце я взяв до цього кріплення, де він та, і отак він буде. Там у воді забив штирі навхрест, якби щоб цей, ця колба не лежала б на самій землі, а щоб була б в повітрі. Не в повітрі, а в воді. Зараз потрошку не під'єднувати вже його. Перш все, що там може щось бовтаю, щоб сіла саб... Ота грязь знизу. Отак. Таку марлечку. Гляну, як є, ну, щоб не забивало також, щоб не було б йому важко тягнути. Бо це довжина цього заборного шланга, це йде шість метрів. Це якби більше шести метрів, то вже втрачається потужність насоса. Менше буде давити водичку. Ладно, це мить одріжу зараз, замотаю. Так, все, замотав його цією марлею, будемо зараз закидати у воду. В ідеалі то кладочку там писали, ну, коли набирати ще нічого, а наприклад, як, як цього фільтрика закидати, то була б кладочка ідеальна. Так. Отак він знизу десь ще сантиметрів п'ятнадцять іде до дна. Глянемо. Так, добре, хай, хай клює. Це все діло тут зажати. Так, це все під'єднане в нас вже. Тепер зараз побачите, ну, який дає тиск, ну, скільки води перекачує. Це я на п'ятсот сорок включаю його. Ну і так, на холостенький поки що, тоді вже буду бачити. А, там клеми від'єднаний.
Так, пробуємо запускати.
Всім привіт! Як ви бачите, зараз ми на полі вже. Якраз чоловік проводить полив. Ще наша малина ні разу не поливалася. А я зараз вам покажу, які в нас помідори, як прийнялися. Поливали ми їх, ну, коли відео вийшло, як я їх посадила, так і сьогодні ще вранці поливали. Ось такі. З тієї сторони було близько біля овса ще рядок, то пересадила туди, в другу сторону. Щось не подумала, що овес буде високий, то й помідори так не буде, ну, недобре буде рости вверх. Така малина вже посапана, більша половина. Ще ні разу не поливалася, ще на сьогодні настроює чоловік. А ось цих три рядки ще не сапані. Ось таке зілля. Ну, я тут зараз є, строю, то зараз посапаю сапкою. Інструмент мій мене жде. Угу. Ось на такому етапі зараз полив. Ми вже тут <laughs> розположилися, як удома. Всякі наші <laughs> інструменти.
Ну що ж, зараз будемо робити перший пуск ще без капельки, але з цими сліпими вже, коли виведено, глянемо, як буде через диск цей воно проходить.
Отак. Ну що ж, пробуємо. Немає? О, появляється. Ну, хто зна. Це не саме мінімальний, вже менше не можна поставити обертів. Немало точно буде. Отак воно все діло відбувається. Зараз на, на виході буду ставити краники, щоб можна було перекривати його. Ну і там, де радків немає, там також дві штучки кину. Можливо, на які градки положиться лента. Можливо, коли додається на той рік, там вже зразу відступав на місце, ну, по ширині радка. Так, все, продовжуємо далі.
Да, може, нам треба було раніше приїхати з поливом, тому і раніше дощ почався. Подивіться, який дощик почався. Ну все, ховаємося, потім будемо продовжувати, якщо встигнемо. Дощ закінчився, поморосив небагато.
Ну, придерж.
Ось так поморосив. Ось таке небо, може ще буде. О, впала. Тримать, ні?
Хмари то є ще на дощ, а чи буде?
Дай лопату ще.
Даю.
Так, допрем його. Все.
А, то це не треба буде нести.
Так. Щоб не було перекрито по початку.
Яке? А, ну.
Асиметрично сюди зараз. Все одно.
Отак і ложилась на землю.
Так, да. Там зараз заклею возьму.
Тепер ще йду, а потім будемо класти.
Да. Ну так, розкинули цих. Скільки тут? шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість штучок. Ну, а цих три вони ще не просапані, то думаємо, що не заливати, тому що зілля тоді погано сохне. <clears throat> Сьогодні вже не спіємо, завтра просапаємо, ти тоді лента протягнеться. Я їх просто перекриваю зараз краники. І попробую на мінімальних обертах запустити цих шість капельок. Ну, для початку отих два, там далеко, то оставлю, щоб якби, ну, така страховочка невелика була б, щоб не дуже високий тиск. Капелька Андар у нас використовуємо шість міліметрів і шаг двадцятка у ній іде. Так, зараз все позбираємо. Наші ці приколи.
Ти по приколу ходиш? Все з собою.
Вже переїхали жити сюди. Що хочуть тут у нас. Ще Леся сальця взяла.
Да, вже Леся й проголодалася.
Треба буде перекусити, може. Але вже мошка починається після обіду. Закусується. Ну, зараз під'єднуємо капельки. Саму ленту. А тоді вже помаленьку водичку подам і тоді вже будемо її розложувати. Так воно краще, коли вона із водою не відлітає. Але ж саме цікаве, ну, як вона у тій стороні буде капати, ну, продавлювати. Це сто метрівка, як я вже казав.
А то не хочеться якось переробляти його це все діло. Ну і отак воно буде все. А тоді отого фільтра буду там забирати, від'єднувати, закривати. Ну, ця вже буде закопана труба. І ці всі будочки буду зматувати додому, возити. Ну і це воно, щоб ніякий шкодник не знайшовся б. Посікатором пальчики подщупую, а не малину. Хочеться, щоб все воно добре було, що ж тут.
Сподіваємося на що? На порядність.
Сподіваємось на порадність. Порадність. Отак. Зараз в прямому ефірі, так сказати, попробуємо його. Отак. Там кінці заглушені. Ну, я позагортав просто їх. Позагортав. Тут трошки труба. Так. Ці перекриті. Тих два крайніх. Хай буде, щоб тиск стравлювати. Ну і пробуємо. О, пошло, нічого собі.
Що, набирає, да?
Угу.
А я перекричу.
Ні-ні, Лесь, Лесь, хай будуть ті відкриті. Да. Да, бачите, який тиск. Ну, не маленький точно. Зараз заглушу, трохи розрівняємо його.
Ось, як ви бачите, сапочка моя як лежала, так і лежить. Планувала посапати оцих три рядочки, але ж тут треба чоловіку допомагати. Ми вже ленту розрівняли. Ось так. Зараз чоловік буде запускати, а я вам покажу, як ота штука у воді.
Ну, зараз будемо вже поливати.
О, треба повертається. Я туди глянь.
Ось так капає. Капельки вже заповнились. Я в цьому краю, а чоловік біля трактора контролює тиск, щоб все добре наповнялося. Ось, бачите, як капає. Нарешті наша малина дочекалася, що ми її полємо. Ось так вийшло. Ось такі повні. Ось такий тиск.
Ну так воно прокапує. Все добре, якби. Цих два відкритих лишав, і тут ще одного лишав. Ну, якби трохи, трохи великуватий тиск. <clears throat> Ці вже просапаємо, то, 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 то тоді розкинуться ленти, то буде нормально. Ну так, ну звичайно, буде в цій, в цій стороні буде креш прокапувати, але нормально, до, до тої сторони продавлює. Все якби добре. Тут якраз ще три капельки. Ну і там, можливо, дві штучки на градки ще кину. А так, а так нормально. Можна, до речі, глянути у фільтрику, що тут робиться. Хоча має бути нормально там. Ну такі є трошки, тоді через пару разів треба буде промивати. Вони промиваються. Уф, оці диски.
Ну, так все вийшло. Здається, по плану. Така помпочка невеличка, а тиск дає великий. Це на п'ятсот сорок і на холостих. А можна на тисячу ставити. Тут треба буде ще пережати, вже вдома пережму, прокапує трошки. І такі справи. Ну все, малинка буде напоєна. Але все одно дощик то є дощик. Ніякий полив не, не замінить дощ. Але треба, щоб і полив був би.
Ну, ось, як ви бачите, чоловік збирає вже свої інструменти. Я теж зараз буду їхати до хати, <laughs> вудочки зматує.
Удочки
Ну, ось таке у нас вийшло відео. Дякуємо всім, що дивитеся нас і підтримуєте. Ну тоді все. Всім пока!